Центральними вулицями міста ходити небезпечно у будь-яку мить на пішоходів можуть впасти зруйновані падуги та інші елементи декору фасаді. Деякі з них вісять у повітрі у буквальному сенсі цього слова. Комунальникам ж до цього, звісно, річ, немає жодної справи. Постраждалих поки що немає. А отже, навіщо квапитись? На одній з таких вулиць побувала і наша знімальна група. Будинок, що на розі грецької та Рішельєвської, належить до числа пам'яток архітектури міста. Нещодавно його реконструювали, але вже сьогодні кожен одесит та гість міста може, так би мовити, помилуватися руйнуванням елементів декору фасадів. Кирпичі вже падають давно. Закінчився капітальний ремонт дома три роки тому назад. Вроді би фасад закрасили, все було дуже красиво, але вже год як падають кирпичі. і чому звернулися до ТРК Круп, тому що Центральная улица, улица, Ришельевская, где Ришелевская, где ходят, посмотрите, сколько туристов, сколько граждан города. Дійсно, висить уже такої большої камінь, що то упадет на голову і буде просто горе. Усі звернення до комунальників добросовісно приймаються, але діяти схоже ніхто не збирається. Сотрудникам говорили, що треба щось зробити, Всі ходили, говорили, що треба щось зробити, На цьому все закінчувалося. Хто гарантуватиме безпеку одеситів, невідомо, адже вже за звичною традицією міські служби беруться виконувати свої обов'язки лише у крайніх випадках. Ну, я всегда обхожу токисту. Такие дома стороной, потому что, не дай бог, может упасть на голову. Как часто вам приходится вот, мимо этого района? Ну, вы знаете, в центре города много зданий таких есть, которые стоит обходить стороной. Как вам вообще такой город в таком состоянии? Ну, город у нас красивый на самом деле, но стоит о нем заботиться. Кирпичи падают каждый ветер и дожди осыпается крыша в центре города. В принципе, это вообще везде, не только на этом кусочке квартала. Скажите, а когда вот на прошлой неделе был сильный ливень, что, соответственно, творилось здесь? Sausage? сыпалось, падало. Ну, если он рассыпанный фасад, его даже не с ней, мы писали жалобу, приезжали, они посмотрели, сказали, что это не их, не уехали. Это очень плохо. что наша городская власть уделяет так мало внимания вот таким памятникам архитектуры Одессы, потому что у нас каждый дом это памятник архитектуры своего рода, я считаю. И хотелось бы, конечно, чтобы больше средств выделялось из нашего бюджета. Разково для такого для того, щоб ми это все поддерживали, Просто хоча б поддерживали. одесити. Запрошують прогулятися пішки директорові департаменту міського господарства Анатолію Орловському, вулицею Рішельєвською. Можливо, саме тоді у чиновника виникне бажання почати виконувати свої безпосередні обов'язки. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.